Всім привіт! Сьогодні тринадцяте липня, я Катерина Супрун і Мілітарний доповідає. Українські артилеристи використовують на полі бою данські САУ «Caesar». Військові сто сорок восьмого гаубичного самохідного артилерійського дивізіону розповіли про бойову роботу на «Цезарях» на шасі «Татра», які Україні передала Данія. У січні цього року уряд країни оголосив про передачу Україні дев'ятнадцяти таких САУ. У цей пакет допомоги увійшли також навчання українських артилеристів. Данські «Цезарі» прибули в Україну в кінці червня. Українські військові кажуть, що установки комфортні і прості у використанні. Вони можуть уражати будь-які цілі, ворожу піхоту, колони техніки та вести контрбатарейну боротьбу. Останнє означає, що «Цезарь» може швидко навестися на ціль і за рахунок швидкострільності уразити ворожу артилерію. За словами розробників, швидкострільність такої установки шість пострілів на хвилину, дальність сорок два кілометри.
Зараз ми бачимо самохідну артилерійську установку «Caesar» на базі «Татри» французького виробництва, передану нам від народу Данії. Машина має високу прохідність, маневрена, сто п'ятдесят п'ять і п'ять калібр, на собі несе боєкомплект в кількості тридцяти шести снарядів, тридцяти шести зарядів. І має високу скорострільність. Е, Екіпаж складається з чотирьох чоловік: командир, водій, навідник і заряджаючий. Машина е, пристосована до використання високоточних снарядів, що є великою перевагою, а також має високу скорострільність. Завдяки тому, що має автомат заряджання, набагато простіше, ну, і швидше вести, власне, сам вогонь.
САУ «Caesar» вісім на вісім на шасі «Татра» представили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Іноді цю установку називають «Caesar два». Нова база додала мобільності. Гармату не міняли, а от систему управління вогнем значно покращили. Про те, як вона працює, розповідають вже українські військові.
Коли ми починаємо виїжджати на вогневу позицію, в дорозі нам дають X, Y і висоту, е, говорять, який е, снаряд, заряд і підривник ми будемо використовувати, кількість снарядів, яку ми будемо використовувати. І ми її тоді, коли все ввели на цьому топі, ми її нажимаємо Confirm, підтверджуємо і передаємо на зовнішній апарат Ready. Ми його активовуємо, і в нас тут повністю відображається вся інформація, яка була внесена там. І ми готові до ведення вогню.
дев'ятнадцять САУ, які отримала Україна, повністю нові. Данія їх купувала для того, щоб замінити свої артилерійські установки. Після перемовин з країною-виробником Францією та Україною вирішили все передати українським військовим. Після оголошення про передачу «Цезарів» Україні стало відомо, що Данія планує купити дев'ятнадцять ізраїльських САУ «ATMOS». Їх обрали, оскільки вони можуть бути швидко доставлені. «Caesar» вісім на вісім більша та важча за «Caesar» шість на шість на шасі «Аркюс».
Вона доступна з двох- або чотирьохдверною броньованою кабіною, яка забезпечує захист екіпажу від вогню, стрілецької зброї та осколків артилерійських снарядів. Вага цієї артсистеми коливається від двадцяти восьми до тридцяти тонн залежно від конфігурації броні, тоді як «Caesar» шість на шість важить вісімнадцять тонн. Також для самозахисту зверху на даху можна встановити кулемет калібром дванадцять і сім міліметрів. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого року Україна отримала від Франції вісімнадцять САУ «Caesar» на шасі шість на шість. У січні цього року Міністерство оборони Франції пообіцяло передати ще дванадцять «Цезарів» українським військовим. Відомо, що САУ «Caesar» брала участь у звільненні острова Зміїний разом з українською Богданою. За рахунок невеликої ваги техніка могла пересуватися по пересіченій місцевості у дунайських плавнях. Французькі САУ результативно показали себе у війні проти Росії. Про це свідчить і збільшення кількості замовлень, про які звітує компанія NEXTER. За дві тисячі двадцять другий рік чотири країни замовили п'ятдесят п'ять САУ у всіх версіях, як на шасі «Аркюс», так і на шасі «Татра». Тож військові Франції замовили вісімнадцять «Caesar» у версії Марк один з колісною формулою шість на шість. Також компанія уклала контракти з Бельгією та Литвою, які замовили дев'ять та вісімнадцять «Caesar» у версії Марк два відповідно. «Caesar» Марк два – це вдосконалений варіант попередньої версії «Caesar», вона також встановлена на шасі шість на шість від «Аркюс». А от Чехія придбала ще десять «Caesar» з колісною формулою вісім на вісім на шасі «Татра» на додаток до п'ятдесяти двох систем, замовлених у дві тисячі двадцять першому році. А Україна своєю чергою продовжує отримувати далекобійну артилерію від партнерів. Чекаємо, коли українські артилеристи покажуть, як працює шведська «Арчер». Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.